Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. А насамперед хочу подякувати вам всім, хто мене підтримав. А, це дійсно для мене було неочікувано, а, за, ну, за те, що було стільки багато вашої підтримки. А, я чекала на те, що була готова до цього, що багато людей а, відпишуться. Е, ну, відписалися, звісно, але не настільки багато, як я собі могла уявити. Не багато, але ще й багато підписалися. Так, щось в мене волосся не дуже гарно лягає, але я не про це. Ось, і дякую всім тим, хто мене підтримав. Дякую за ваші приємні слова, коментарі. Велике дякую вам за ваші лайки, за ваші перегляди. Так, Лорочка, мені дуже і дуже приємно. Так що, якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною на моєму каналі, підписуйтесь обов'язково, мені теж буде дуже приємно. Пишіть мені свої коментарі, ставте лайки. Ось, велике-велике вам дякую. Так, в нас сьогодні почався, почався новий день, почався новий робочий тиждень. На сьогодні в мене взагалі багато справ, тому, думаю, бистренько зніму вам вступ, тому що мені зараз треба робити, зараз я вам покажу, що я буду робити. Хатньої роботи багато, і потім треба буде їхати за мамою на дачу. Вона вже там досить багато сидить, працює, приводить дачу нашу до ладу, до зими, щоб можна було потім закрити, законсервувати на зиму. Ось, ну і таке. Ну, в кого є а, дачний будиночок, то той знає, да, що там треба робити осінню. Позбирати листя, яблука вже, <laughs> мені здається, мама вже а, всі переробила. Ну і купа в неї, коротше, справ. Так, і в мене сьогодні е, теж є справи, тому що мені треба... А, хочу зробити домашні сосиски. У мене є фарш такий, спочатку я його зроблю. А це в мене фарш ем, курячий. А я робила Нікусі з курячого філе. Я робила Нікусі своїй дочці парові котлетки, тому що в неї дуже а, болів шлунок. Ну, я думала, що це а, шлунок, але це виявилось ем, кишечник.
Я записалася з нашим сімейним лікарем, тому що я вже не знала, що мені робити. Я їй дала ношпу, пройшло дві години, їй не допомогло. Я вже, якщо чесно, думала визивати швидку. Написала своєму сімейному лікарю, ну, вона мені не відповіла швидко. А потім я дала атоксіл, хоча не було ніяких симптомів отруєння, ну, тобто не нудило нічого, тобто все нормально, але е, живіт болів. Дала атоксіл і, до речі, через двадцять хвилин біль пройшов, атоксіл допоміг. А потім вже пише моя а, сімейна лікарка, що це була, була ну, а, с, роз, цей, коротше, кишечник, я вже забула, як вона там написала. І вирішила посадити на дієту Ніколь. Так, і зазвичай ми зранку їмо бутерброди там з ковбаскою, з сирком. І це в нас вже довго, що ми їли зранку бутерброди. Ось, і дуже я багато разів хотіла щось змінити в цьому, але діти в мене бойкотували інші страви. А тепер я їх перевела на овсянку. З, ну, цей тиждень в мене буде солодка, ну як солодка овсянка, я цукор не додаю. Ті, хто мене дивиться, знають, що ми обмежуємо себе у солодкому, а діти в мене взагалі сахар, цукор не їдять. Вони там до чаю додають мед. Тому я їм варю чи запарюю овсянку з медом, з яблучком, з бананчиком. І вчора ще купила цю лохину, але ось така маленька упаковочка, вообще взагалі дуже маленька, скільки тут у нас двісті п'ятдесят грам, двісті гривень. Але, думаю, для здоров'я не шкода, аби вони в мене щоб будуть здорові. І якщо нам хочеться солоденького, я купляю ось такий шоколад. Це він йде, бачите, без цукру, екстра драйк із фруктозою. До речі, дуже смачний. Це випускає А В К фірма. І ось такі ще теж А В К, такі довгенькі, теж шоколад.
Bar White Chocolate Filling з фруктозою теж. І, ой, що я вам там знімаю. І, до речі, дуже смачно. Так, почала за фарш, закінчила цукерками. Я просто до того, що ми е, намагаємось не їсти цукор. Так, і так як в мене залишився е, фарш, я хочу зробити з нього сосиски. Я, в мене, до речі, є на моєму каналі, так що можете на, е, рецепт цих сосисок, можете написати назва, е, назву мого каналу і сосиски в домашніх умовах. Я, умовах, я думаю, воно там десь знайдеться. Так, для цього мені потрібен для цих сосисочок фарш і, звісно, плівка, в яку я буду викладати фаршик і закручувати е, такі сосисочки і заморожувати, а потім відварювати, і потім їх можна е, зварені вже трошки обжарити. І ще є в мене купа а, свиного фаршу, тому що я робила котлетки, і ще от стільки в мене його залишилось, але я думаю, може пару сосисочок теж зробити і дожарити котлети, і буде в мене на вечерю, а гарнір якийсь придумаю. І дивлюся на свої вії. На завтра записалася на зняття, так як в мене нарощені вії. Але в цей раз мені вона, ну, ця дівчина якось так наростила, що з лівого ока в мене вони а, дуже швидко посипались. На правому оці в мене більше трошки вій. Але я хочу зняти. Я, знаєте, як я подзвонила, кажу, дівчата, мені треба записатися на те, щоб зняти вії. Вона каже, добре, там записала мене. Кажу, і наростити, <laughs> але на, ну, трошки пізніше, десь перед днем народження моєї дочки, а в кінці цього місяця, листопада, листопада, а в Нікусі день народження. І я себе дуже, не, не, не дуже цей, ну, в общем, мені подобаються нарощені вії, тому що мої в мене маленькі, ось, і я не дуже їх люблю фарбувати. Тому постійно нарощую, але я хочу дати трошки відпочити своїм війкам, тому що вони вже такі стомлені. Так що пішла робити сосисочки і покажу, що в мене вийшло. Так, вирішила вам трошки показати, як це я роблю. Але вже я давненько це не робила. Будемо згадувати з вами разом. Так, достала плівку харчову. Тепер мені треба... Спочатку, я думаю, її відріжу. Невеликий шматочок, тому що так буде незручно. Я так думаю. Зараз подивимось. Так. Так, Потім буду викладати на плівку. А, і ще можна, звісно, цим кулінарним а, мішечком робити такі ковбаски. А я не хочу його доставати, тому буду робити так. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. І буду формувати сосисочку. Але я, здається, раніше все ж таки вичавлювала мішечком кулінарним, щоб були сосиски рівномірні. Зараз подивимось. Скручуємо сосисочку, випускаємо зайвий, ем, зайве повітря, розкачуємо тако. Плівки можна трошки менше, але зараз подивимось. Так, з цього боку зав'язую. Я сподіваюся, вам видно. Закручуємо і потім буду зав'язувати. До речі, моїм дітям дуже подобаються домашні сосиски. В магазині, звісно, <laughs> теж. Але домашні вони корисніші. Я, якщо чесно, теж люблю сосиски з магазину. Але беру, якщо й беру, то беру такі недешеві. Я сподіваюся на те, що якщо вони дорожчі, то вони менш, е, менш, менш, менш е, корис, е, як сказати? Забула це слово. Це вже якась сарделька получилась. Ну нічого. Так, скатали і теж з цієї сторони закручую. Відкладаю і так буду робити з іншим фаршем. Дивіться, яка ковбаска. Гарно. Ось стільки в мене вийшло ковбасок. Тут не вистачило е- кінця, щоб закрутити, і я закрутила такою ниточкою, е- якою я зшиваю щуку, коли фарширую на Різдво. Ось такі ковбаски. Ще одна в Нікусі в руках. Не дуже естетично в цей раз вони в мене виглядають, але на смак це ніяк не відображається. І покладу в морозилку, хай собі буде.
Так, один фарш врятувала, зробила сосиски, тепер треба рятувати інший, щоб він не спортився. Ось. А, до речі, в нас відкрили поблизу магазин, а, називається «Свіже м'ясо». Туди приходиш, вибираєш собі шматочок м'язка, і вони тобі перекручують на фарш. І ще в них є такі шматки м'яса відбиті для відбивних. Так що не треба ніяк заморочуватись. Я брала і дуже зручно. І, до речі, в них м'ясо, а, як сказати, а, гарна якість а, в них м'яса. Вони ще там в цьому магазині продають і кисломолочні продукти. Там ми вже, до речі, беремо твердий сир. Раніше брали чи в Сільпо, чи в Метро шостку. Ну, вже приїлися. І спробували в цьому м'ясному магазині брати сир класичний, називається, і нам, до речі, дуже сподобалось. Так, зараз я буду робити котлетки на вечерю. А на обід я розігріваю, в мене гороховий супчик вже а, доїдаємо. Треба доїсти. А сухарики цей раз я не робилась, не робила, тому що полінувалася. Але нічого, таке буває. Так, котлетки жаряться, стільки в мене вийшло. А, люблю, коли, наприклад, знаєте, викладаєте, вистачає місця для всіх котлет і все, і не треба оце а, декілька партій жарити. Але буває таке, що треба наготовити так на пару днів, тому приходиться стояти конвейером, жарити, жарити. А так нормально. Зараз поставлю на сімку, накрию кришечкою і на вечерю нам, для нас цього вистачить і доїмо. Супчик ми вже доїли, там в мене лишилося, лишилося м'яско. Е- м'яско лишилось, але я знаю, що його вже ніхто не буде доїдати без супа. Е- а цей, може, собачкам на вулицю винесу. Подивимось. І ось такий гарненький супчик. Зараз будемо обідати. Ми приїхали за мамою. Дивіться, яка темень. Ще шести вечора нема. А у мами тут світиться світло. Інтересно. Цікаво. Відкрито. Так, так, так. Мамо!
Де це вона? Здрасте. Чого це ти не закриваєш калітку?
Виходите. А я вам відкрила.
Дякую.
Я вже все зібрала вам.
О, як тепло.
Да, в мене тепло. З чим?
З чим, Юра, ти хоч пиріжечок?
З м'яском?
Можна.
Мама напекла пиріжечків.
А то.
<laughs> Печечка тепла.
Ні, вже треба топити.
Да. На вулиці шість градусів. А в місті сім показує.
М? Вкусно?
М-м, капустка. А я не голодна.
Нет?
Дякую, я дома поїм.
Угу.
Красота. Так хорошо на дачі, да?
А вы там не видели, что мама там сделала?
Де? На городі?
Пообрізала, зараз хочеш підсвічу.
Да. Давай.
Дивимося.
Ще й ось такі з творогом. З м'ясом. Смачно? Ні.
Угу. Дякую.
А я дома поїла. Ого! Що це ти тут поробляєш?
Це масло.
<laughs> Мама перелила соняшникову олію. Пішли, покажеш, що це ти там наробила вже.
Ти покажу. Взута заходь.
Ого, гарненько, чистенько, тепленько.
Скажи, як хорошо, що я радіо купила.
Да. Йдемо, подивимось. Ліхтарі. Ого! Тут все скопано.
Це не все.
Фіга собі.
Це тут вже, бачиш?
Ага. Капець. А чого ви цієї нема спишки? О, є спишка чи нема?
Так.
Йдемо подивимось. Ти в ліс ведеш нас?
Тут вже не лізь.
Ми тебе вже задовбали, ти нас в ліс ведеш. <laughs> Так.
Бачиш?
Ліщину обрізала.
Обрізала, щоб дорога була нормальна.
Ага.
Бачиш?
Угу.
Зараз будемо готувати таку смакоту. Дивіться, купили в метро е, камамбер, сирочок. Я його так надрізала трошки. Ну, я думаю, ви знаєте цей е, рецепт. Вже, я не знаю, десь рік, а може і більше. В Тіктоці я побачила, побачила ще в Інстаграм. І вирішила теж спробувати так, як ще не пробували так робити. Значить, порізала камамберчик, взяли багетик, теж нарізаю такими скибочками. Ось, і потім буду нарізати е, слайсами чесник і буду вкладати Е, в ці розрізи. І все це змастимо олією. Е, так як я не взяла оливкову олію вдома, ми зараз, до речі, у куми, тоді будемо використовувати звичайну нашу соняшникову олію. Я думаю, на смак це не буде ніяк відображатися.
Впливати. Впливати.
Да, що там?
Це олія з цього, з
Капер?
Оливкова.
вялених, да.
А, томатів, до речі, можна буде і цю е,
Оливкова.
Використати.
використати, да, олійку. І потім покажу, як в мене вийшло, і скажу, як сподобалось нам чи ні.
Що це так тяжело?
А взагалі дивіться, який у нас стіл виходить. Скажіть, святковий, начебто. Але це в нас просто буде сьогодні дружня, да, буденна вечеря дружня, дружній компанії.
Буденний.
Наша Мілка Людмилка.
А некрасивая я.
Красива я, дуже гарна. Мама тут щось нарізає.
Для чого, щоб все знали?
На кислен... На кисленьке потягнуло.
Ні.
А що?
На горькое.
<laughs>
Гіркеньке. На текілочку, на текілочку.
Да, будемо сьогодні споживати текілу з лаймом. Тут ще в нас грибочки смажаться і картопля.
Це, між іншим, дуже, дуже зараз корисно.
Кораблики. Що?
Текіла і лимон.
Да.
Це від простуди.
Тим паче текіла, да?
Так.
Угу. Ну, будемо цей, як називається, для профілактики. І дивимось мастер-шеф, але зараз ця реклама.
Что, уже все готово? Выключать ее? Да? Да.
Річик. У нас тут ще є такий хлопчик, а я своїх дівчат лишила вдома. Це наш дружбан, да, Річик? Дуже все, все швидко приготовилось. Дивись, дивитись, як гарно.
Тебе надо закрыть, я думаю.
І зараз будемо куштувати, але треба трошечки звільнити тут місце, бо ми вже тут все понаставили, а будемо їсти саме з цієї форми, бо незручно доставати, і сир ми, ну, ніяк не достанемо, тому що він такий, головка сира вели-, величенька, не маленька, не стандартна. А тут ще Мілка е, нарізала картоплю, бо нас ще має прийти дуже маленький гість. Йому е, в грудні буде два рочки. То це йому, мабуть, буде пюрешечка. І от така смакота.
Так, зараз я буду куштувати оцю штучку. Діти спробували, їм не сподобалось. Ну, це ж діти, знаєте, їм важко вгодити. Тим паче, що вони були в цьому, в K F C, наїлися. І в нас вже, до речі, в нашому місті відкрився Макдональдс. Ну, в нас такі черги, що це просто,
Знову відкрився.
Пішла я тобі.
просто капець. Ні, я сама. А. Отак, ну він вже трошки, поки ми тут теревенили.
Ти розповідала, чому він зачинився через війну?
То всі знають, що це. Хто живе в Україні, ніхто не знає.
А, ні, ну мало чи що.
Ні, всі знають. Так, буду куштувати.
Може, хтось дивиться не з України.
М. М, смачно, до речі, вийшло. Дуже добре. А моя водичка. Всі будуть пити пепсі. Десь там стоїть. А в мене алергія на пепсі. Я вважаю, що на пепсі, не на алкоголь. <laughs> Краще б на пепсі. Можу я і без пепсі обійтись, якщо чесно. Так що будемо зараз
Мені нормально.
їсти таку вкуснятину. І хто зараз сідає їсти, вам теж смачного.